Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарю, господарочко, пустіть до хати маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби, погріти зуби.
Пустіть до печі, зігріти плечі. Дозвольте колядувати.
Дозволяю.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші люди. Щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий
Ну те, панове, ну те здорові, поставайте в ряду, я козу веду.
Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими ногами, з довгими рогами. Го-го коза, го-го сірая, го-го біла я, го-го біла я. Розвеселися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. А в Михайлівці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, в саме сердечко.
Ой, Боже, а що з козою? Та така ж добра коза була. І хороша, і вродлива, і до їжі невибаглива.
Може, і сільця, може, і хлібця.
Няв, няв, сала, щоб коза брикала.
А може, бабу ворожку покликати?
Ой, устань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарю, та й звеселися.
Щоб козу збудити, треба ворожити. Можна й станцювати, щоб козу підняти.
Де коза ходить?
Там жито родить!
Де коза ногою?
Там жито копою!
Де коза рогом?
Там жито стогом!
Де коза хвостом?
Там жито кустом!
Де коза туп-туп?
Там жита сім куп!
А де не буває?
Там все вилягає!
Скачи,
кізонько, через поріг, дасть тобі господар пшеничний пиріг.
Ой, чудо, чудо! Послухайте, добрі люди, що далі буде?
Ану, козо, підійди до людей ближче та вклонися нижче. Чим вони тебе пожалують?
Дадуть мірку жита, щоб коза була сита, щоб веселою стала та й затанцювала.
Йшли ми з далекої дороги і прийшли ми під ваші пороги.
Прибули до вашої хати, щоб Василя і Миланку показати.
Ой, на горі вітер віє, там наш Василько пшеницю сіє.
Сіє, віє, посіває, на Миланочку поглядає.
Ой, дівчата, а де ж це наш Василь забарився?
Та ось я, гарний і бравий козак. Але ось біда трапилась. Згубилася моя Миланочка. Чую її голосочок. Дзвонить, мов срібний дзвіночок. Де ж вона? Та вона стоїть на вороті. А чому до хати не йде?
Соромиться.
Чого? Хіба вона така поганюча? Та ні. Моя Миланочка малесенька, як зернятко, як конопелька тонесенька. А гарна, як картинка. Милась, заходь до хати.
Пустіть Меланку, пустіть до хати, наша Меланка замерзла в п'яти. Пустіть Меланку, дайте присісти, вона замерзла і хоче їсти. Наша Меланка невередлива, зайде до хати, наробить дива.
Я Меланочка малесенька, як конопелька тонесенька. Вмію прясти, вишивати, а ще краще в хаті прибирати.
Хай Меланочка походить, Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить.
Наша Меланочка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а Меланочка на пива. Люди йдуть із серпами, а Меланка зі склянками.
Люди нажали по 7 кіп, а Миланка один сніп.
Хоч не люблю прибирати, але вмію танцювати.
А по цьому слові будьте здорові, з миром, спокоєм, з добрим здоров'ям.
Дай вам Боже усе гоже, а що не гоже, то не дай Боже.
Дай Боже!
Дай Боже в полі воду, в полі воду, в хаті згоду.
Дай Боже!
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Дай Боже!
З Новим роком та Різдвом вітаємо вас щиро. Благослови нам, Боже, миром Україну.
Дай Боже!
Новий рік хай буде світлий, теплий, затишний, привітний, без повітряних тривог. Хай нам помагає Бог.
Дай Боже!
Попросимо у Бога скорішої перемоги.
Дай Боже!
Ісусе, молим нині, дай миру Україні.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я!
Колядуєм в кожній хаті, світ хай чує всюди. Україну не зламати. Живе!
І жити буде!
Прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати ми таки привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог від ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Слава Україні!
Героям слава!
І поклончик. І поклончик.